Я остання буква твого алфавіту. Я жертва творчого заповіту. Я закутана печаллю сіра хмара. Я лише твоя безталанна нестара. Мої думки летять у мої слова. Мої марення лише твоя післямова. Мої юнацькі... О, sorry. Не то. Ем... Окей, зараз попробуємо якийсь новий. Бо тут щось все дуже так жорстко.
Там десять. Давай жорстко.
Нет. Нет.
Да ми вже всі чули його.
Нет, я не хочу сьогодні кричати. Ні, ну хоча я, конечно, можу попробувати, ну хіба він вам не приївся, ні? Може...
Давай.
Давай, камера идет.
Злякай ще ворона, він ще цього не чув.
Окей. Окей, хорошо. Так, як він починається? Вспомнила.
Давай возвелич мене.
Спасибо. Давай, возвелич мене шмарою, шляндрою, дай мені випить ненависть до дна і серця свого. Ти словами жорстокими сповниш мій образ, як келих вина. Думаєш, що ти у мене єдиний, що проклинає, мов бісову погань, вогонь твого серця? Не є невгасимим, і я потушу його, мов та хвороба. Чи постріл від кулі бандита на вулиці, може, я просто тебе отрую, настав час благати, ставати навколішки, тож ось тепер я уже посміюсь. Ти говорив, що мене не боявся в дитинстві, у зрілості, але не в старості. Зараз я бачу, як смішно навколішках з жахом в очах. Починаєш благати. Ні. Я не дам тобі вибору навіть, як з животінням своїм розпрощатись правом, як саме життя забирати смерть і повідає свою безжальність.